Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своєю ідеєю, як я зробив собі простенький горіхокол. Також покажу, як він працює, і поділюся з вами його технічними параметрами. Ідея виникла, мабуть, як і у всіх, після того, як спробував колоти горіхи молотком, від чого абсолютно не отримав ніякого задоволення, та ще й сусіди знизу щасливі від того, що часами гупаєш як по голові їм. А ще коли потрібно їх наколоти багато, бо хочеться або смачненького тортика, або турецької пахлави, а горіхів на це потрібно немало. В інтернеті варіантів дуже дуже багато, і заводські варіанти, і самі люди роблять, але ж ну, я подивився, якісь вони складні, ці приспособи. Я зробив максимально простенький. Зараз я вам все про нього розповім. Виглядає він ось так ось. Це вже я його пофарбував, заглушечки поставив. Виглядає красиво. Технічні параметри горіхокола. Для станини я взяв профільну трубу двадцять п'ять на п'ятдесят розміри по наружі, поперечний вал на шістнадцять, дві втулки, вал проточений на чотирнадцять під втулки, щоб він не вийшов наружу. До поперечного вала приварена прижимна шайба, до якої кріпиться пружина, для того, щоб ручка поверталася на своє ісходне місце. Прижимна плита зроблена, виконана так ось приварна. Я не робив, щоб воно регулювалося, тому що ну, горіхи в основному більш-менш одного розміру йдуть. Я не бачу причини робити, щоб воно там двигалось, тому що ну, ми ж не кокоси і горіхи будемо колоти, а тільки горіхи. Ручка теж виконана з кругляка на шістнадцять. Тут я приварив упор, щоб вона туди не падала вперед. Ну і що ще у нас? Заглушечки я поставив, щоб було все охайно і красиво. Загальні розміри горіхокола. Довжина станини Ну, тридцять, можна сказати. Загальна ширина шістнадцять сантиметрів. Між трубами получається у нас шість з половиною. Ручка кругляк на шістнадцять, поперечний вал з проточкою чотирнадцять зроблений. Ну, упор можна з чогось, що під рукою зробити. Прижимна шайба. Я зробив поглиблення трішки, щоб краще горіх утримувався, не випадав. Так, ну що, подивимось, як він працює. Беремо горіх, прижимаємо. Оп, дивіться. Беремо ще один. Раз. Набагато швидше, простіше і приємніше це все робиться тепер. Будь ласка. Так що тепер всі з задоволенням. Якщо потрібно поколоти горішки, ось, будь ласка, як це все зручно тепер робити. Якщо сподобалося, в майбутньому можете використовувати цей варіант. Мене він повністю влаштовує, дуже зручно. Якщо буде якесь питання, задавайте в коментарях, з радістю відповім. Дякую за перегляд. До зустрічі. Тобто беремо, беремо горішок. Ось так, дивіться. Раз. Раз. І не годиться такий горішок. <laughs>